Так людно тут не було давно. Наступного дня після останнього туру У П Л тренувальний центр «Полісся» відчинив свої двері для гостей. Спершу приїхали журналісти. І їм влаштували екскурсію. Її особисто проводив гендиректор «Полісся» Володимир Загурський. Відповідав на усі запитання репортерів без жодних таємниць, що у планах, скільки що коштує.
Одне поле коштує близько, близько сорока мільйонів.
Мільйонів доларів.
А? Ні, гривень. Основний склад тренується грати. Тут е, перша категорія, тут повністю зроблено сертифіковано відповідно до стандартів УЄФА, це триста п'ятдесят люксів освітлення, поле з підігрівом, поле натуральне, е, двісті плюс трибуна глядачів. Тобто воно повністю, ми його будемо сертифікувати під проведення чемпіонатів Ю дев'ятнадцять, жіночий чемпіонат, включаючи вищу лігу, ну і друга ліга.
А знаєте, що буває, коли футбольні журналісти поруч себе бачать м'ячі? Правильно, починають грати у футбол. А ще був падл із гендиректором. Падл – це різновид тенісу, нині дуже популярна гра. Але найцікавіше сталося тоді, коли журналісти прийшли до конференц-зали і з вуст президента «Полісся» Геннадія Буткевича почули суперексклюзивну новину. Головним тренером «Полісся» буде Імад Ашур.
Моим личным решением главным тренером назначен Имар Ашур. Это тренер Ю девятнадцать Днепр один.
Це, безумовно, я думаю, вочевидь, неймовірний виклик. Емоційно вже був час це переварити в голові. Емоції вже, вони нікуди не поділися, але вже вони е, проходять повз, бо вже всі думки про те, е, про роботу, яка має бути виконана. Попри це, неймовірна подяка за довіру.
Я думаю, що сьогоднішній е, захід свідчить зайвий раз про те, що ми дуже відкритий проєкт, футбольний клуб «Полісся». Тобто сьогодні наші журналісти мали можливість послухати президента, наскільки він вільно, спокійно розповідає нам, здавалося, такі якісь конфіденційні речі, да, як скільки коштує гравець, у нас, як правило, клуби це не світять і так далі, хто прийде, хто зайде і так далі. І я думаю, що це, ну, доказ того, наскільки ми не тільки прагнемо бути одним із самих відкритих клубів в українському футболі, але ми це і робимо. Тому я думаю, по-перше, преса побачила, що будується в клубі, що буде будуватися, що вже збудовано, наскільки масштабний цей проєкт, і це представникам е, ЗМІ допоможе у висвітленні того, що собою представляє футбольний клуб «Полісся».
Ну а потім усі перемістилися на футбольне поле, де відбувся історичний міжнародний матч. Вперше Полісся зіграло спаринг зі збірною Італії. Це був дуже унікальний поєдинок. Команда Італії складалася із представників дипломатичного корпусу на чолі із надзвичайним і повноважним послом Італії в Україні П'єр Франческо Дзадзо. Житомирян представляв менеджмент клубу і тренерський штаб. А ще був президент УАФ Андрій Шевченко. Яка ваша роль сьогодні була в поєдинку?
Дич та Олексій Комишний.
Моя роль амбасадора сьогодні.
А ще Мартін Кваранта.
Тим, ким я являюсь, амбасадором Юнайтед двадцять чотири для України.
Друзі, дайте оплески, привітаємо Італію.
Сьогодні був такий дипломатичний матч.
Ну а я вам нагадаю склад команди України.
Дуже приємно, що е, Полісся запропонувало такий формат, організувала такий матч, організувала на, практично на новій базі Полісся.
Ваші оплески гравцю під номером сім, капітан команди Геннадій Буткевич. Номер десять Андрій Шевченко. Під номером п'ять Володимир Тесля. Номер двадцять один Сергій Сухомлин.
Дуже приємно, що італійці, як перша команда, е, приїхала.
Номер п'ятнадцять Володимир Загурський.
Я е, маю дуже, від, дуже гарні відношення з Італією.
Під номером три Олександр Денисов. Номер вісім Володимир Дорошенко
До речі, нинішній посол Італії в Україні та президент УАФ знайомі давно. Багато років тому Дзадзо, працюючи в Україні ще консулом, видавав візу футбольному таланту Андрію Шевченку, коли той збирався на Апеніни. А правда, що нинішній посол Італії в Україні видавав вам візу, те, що він розказував?
Фіченко та номер дев'яносто дев'ять Ігор Іванцов. Ваші оплески Україні.
Да, да, це він, він мені розказав ще пару років назад, коли ми перший раз з ним зустрілися. Тому ми знаємо друг друга давно. І дуже приємно, що він якраз посол зараз Італії в Україні.
Як і будь-який міжнародний матч, і цей розпочинався із виконання державних гімнів. Спершу Італії, а потім і України.
А перед самим стартом поєдинку після вітальних слів було передано чек на суму у вісімнадцять мільйонів гривень лицарям, які тримають небо, тридцять дев'ятій бригаді тактичної авіації зе ес у. Після спільної світлини почалося, власне, те, заради чого всі і зібралися. Пролунав стартовий свисток.
Ну, як і обіцяв, нагадаю, а точніше познайомлю вас.
Слухайте, ви в класній фізичній формі. Я там бачила, що ви е, після того, як попрацювали в кінці робочого дня, ще йдете там на Баннікова грати. І тут в класній формі. Ви часто доводиться грати в футбол?
Ну, не так часто, як б хотілося, але трошки буває. Тому тримаю себе в формі.
У хорошій фізичній формі перебуває і президент Полісся Геннадій Буткевич. Каже, то все досвід. Геннадій Леонідович, я бачила, ви там так класно м'яч прокинули просто. Ви в хорошій формі футбольній?
На старой базе просто.
Часто доводиться взагалі грати в футбол?
Нет.
І як вам, як вам грати в одній команді з власною командою, з Андрієм Шевченком?
Просто здорово. Шевченко красавец.
Поділіться враженнями, як грати в одній команді з володарем золотого м'яча?
Ну як, е, звісно, і трішки мандраж є, бо це ж величина, легенда. Але один-два паси та вже приборкав емоції. <laughs>
Слухайте, там такий класний момент був, коли він, Андрій Шевченко, віддав вам пас, а ви не забили.
Ну, що робити? Якби в мене був золотий м'яч, м- м- може, і забив би.
Втім, навіть без золотого м'яча Олександр Ткаченко таки забив м'яч, і Полісся відкрило рахунок. Ну от скажіть, коли ви іще могли побачити на футбольному полі увесь менеджмент і тренерський штаб Полісся? І не лише. Вперше за дуже довгий час бутси вдягнув навіть міський голова Житомира. Ви давно грали в футбол взагалі до цього?
Приблизно років п'ятнадцять назад. Дуже давно.
Якось готувалися спеціально?
Да, от вчора купив. От. Новенькі. Ну, потратив гроші, але я думаю, от, це маркетинговий такий хід. Після матчу я Шевченка автограф попрошу, і вони будуть коштувати в десять разів більше.
Слухайте, коли б могли собі уявити, що будете грати в одній команді з Шевченком?
Ні, навіть і не мріяв. Декілька років назад, коли ми створювали комунальний клуб футбольний Житомир, вся Україна над нами сміялася.
А, друзі, що, пішли кудись вболівальники Італії? Чи, чи є на трибунах?
Казали, такого нема, не може бути, щоб футбольний клуб міг грати в комунальній професійній футбольній лізі.
Давайте оплески, неймовірна атака! Браво! Браво, Італія!
А ми отак от казали, так, ми все одно будемо робити потихеньку, потихеньку.
Ну і окремі оплески воротарю нашої команди України Михайло Ходунов. Давайте оплески. Михайло, дякуємо.
Це що означає? Означає, що потрібно мріяти.
Неймовірні сейви. Але ще все попереду.
Ну, окрім того, що мріяти, потрібно робити крок за кроком для досягнення своєї мети. Нехай маленький, нехай ти впадеш, знов вставай. Потихеньку, потихеньку. І коли є команда людей, чи місто, яке мріє про футбольний клуб, то, напевно, якась енергія з космосу посилає тобі Геннадія Владиславовича, і він так все це підхоплює і, от, і, і перетворює все це на, ну, дійсно чудо якесь.
Отож, поєдинок завершився перемогою Полісся чотири три. Голи за житомирян забивали Ткаченко, Шищенко, Гібалюк та Гітченко. Отож, кубок залишається у Житомирі. Але найважливіше, звісно, не це, а те, що усі отримали максимум позитивних емоцій.
Присутні, шановні вболівальники, глядачі.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.